Ви часто запитуєте, чи не боюся я садити орхідеї в закриту систему, а ще яку саме кору використовую, щоб вона добре тримала вологу. І сьогодні хочу показати вам невелике порівняння. Ось свіжа посадка. Кора ще нова, суха і погано тримає вологу. Вона ще не навчилася тримати стабільну вологу, тому коріння лише починає адаптуватися. А ось ця така сама посадка, але вже через місяць. Як бачите, кора стала темнішою, більш вологовмісткою, а всередині вже відбуваються природні процеси. На поверхні з'явилася легенька зеленувато-блакитна пліснява – це триходерма. Про неї я вже розповідала. Багато хто її боїться, але насправді це добрий знак. Це свідчить про утворення живої мікрофлори, яка допомагає корінню краще дихати, рости та зміцнюватися. Поливи я роблю дуже акуратно. Заливаю посадку і в ту ж секунду зливаю воду, щоб уникнути застою вологи. І саме завдяки таким обережним поливам кора поступово дозріває, стає стабільною та комфортною для орхідеї. І, звісно, велике значення має освітлення, навіть восени, коли днів сонячних стає менше, я створюю для своїх орхідей оптимальні умови. Використовую штучне підсвічування, щоб компенсувати нестачу світла. Саме тому вони залишаються в активному рості і продовжують розвиватися навіть у цей період. Тож не бійтеся експериментувати, спостерігайте за своїми рослинами, і вони самі підкажуть, що їм подобається.